Пережитий досвід робить нас тими, хто ми є. Тому так важливо зберігати пам'ять. І про важкі події, зокрема.
Як це роблять у світі, як читати меморіали як тексти, у чому полягає філософія пам'ятників і пам'яток. Про все це можна дізнатися на новому курсі освітньої онлайн-платформи «Зрозуміло» фонду «Східна Європа».
Курс називається «Мова меморіалів», і детально про нього ми поговоримо з нашими гостями, менеджеркою освітньої онлайн-платформи «Зрозуміло» фонду «Східна Європа» Аллою Бондаренко.
Та керівницею комунікаційного відділу платформи культури пам'яті «Минуле, майбутнє, мистецтво» Катериною Іголкіною.
Я зустріну.
Давай.
Доброго ранку. Будь ласка, проходьте.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Сідайте, проходьте.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас вітати.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Прошу.
Добрий ранок, будь ласка.
Добрий ранок. Дякуємо.
Дякуємо.
Дякую.
Дівчата, отож, розкажіть для початку трохи про діяльність освітньої онлайн-платформи «Зрозуміло» фонду «Східна Європа».
Ще раз добрий ранок. Дякую. Освітня платформа «Зрозуміло» – це безкоштовна онлайн-освіта для всіх, хто хоче здобувати якісні знання. Це і для представників громадського сектора, і для публічних службовців, і для освітян, і для школярів, і для студентів. Це абсолютно різні теми. І наразі на платформі сорок два онлайн-курси, усі вони безкоштовні. Теми, як я сказала, дуже різні. Це і ес ем ем для громадських організацій, це і мінна безпека, це і запобігання різним видам катастроф, це і управління проектами для громадських організацій. І дуже актуальна сьогодні тема психологічна безпека і підтримка як для дорослих, так і для дітей.
Добре, давайте тепер поговоримо про проєкт «Мова меморіалів». Чому він присвячений? Чому присвячений цей безкоштовний курс?
І що це взагалі таке мова меморіалів?
Цей курс, як і всі, безкоштовний, і найголовніше, що він вчить зрозуміти, чому меморіали з'являлися, якої вони можуть бути форми, чому в тому чи іншому місті, і загалом, як їх розуміти, але я би попросила Катерину краще розказати про це.
Давайте попросимо Катерину. Катерина.
Дякую. Так, власне, мабуть, треба почати з, чо- з того, навіщо і чому взагалі з'являється ця тема і чому її зараз обговорюють в українському суспільстві.
Mm.
Чому меморіали важливі? Тому що ми зараз знаходимося у війні, ми знаходимося у середині трагедії, і е, люди хочуть висловити якось те, що з ними відбувається, свій біль, зафіксувати свою пам'ять, незважаючи на те, що війна ще не закінчилася. І ми не знаємо, коли вона закінчиться, але коли вона закінчиться, у нас вже повинно бути уявлення, як ми хочемо про неї розповідати.
Mm.
Тобто меморіали – це нібито про минуле, але насправді вони про майбутнє і трошечки про нас, які це майбутнє уявляють.
Угу.
І тому в цьому курсі «Мова меморіалів», який ми створили зусиллями двох організацій – Платформа культури пам'яті «Минуле майбутнє мистецтво» і громадська організація «Музей сучасного мистецтва». Нас також підтримала міжнародні організації, Форум громадянської служби миру з Німеччини, Швейцарія, тобто велика команда працювала над цим проєктом і, звісно, платформа «Зрозуміло». І у цьому курсі ми намагаємось в такому концентрованому вигляді розповісти, як навчитись читати меморіали як текст. Адже якщо розуміти, які елементи є в меморіалах, як вони з'явилися історично, як меморіали змінювались під час історичних подій протягом історії, то можна зрозуміти, чому вони саме такі, а не інакші. І кожен меморіал, він може нести певну думку, і вона набагато складніша, ніж можна уявити з першого разу.
Угу.
Адже меморіал – це не просто ем, якась річ чи простір, яка просто займає простір у нашому житті чи місті. Це певне послання в майбутнє. І, власне, в цьому курсі ми намагаємось розповісти, як це зрозуміти і чим насправді можуть бути для нас меморіали.
Ніхто ще так цікаво не розповідав про меморіали нам. Взагалі, дякую.
А як давно е, досліджується це питання в світі?
В курсі цікаво.
І розкажіть, можливо, були якісь яскраві знахідки, які стосуються збереження пам'яті у світовому такому досвіді?
Угу. Угу. Ну, мабуть, відповісти на питання, як давно меморіали досліджують, та, мабуть, стільки ж, скільки меморіали існують, адже люди для чогось їх створюють.
Угу.
Але тут, мабуть, важливо говорити про те, як мова меморіалів змінюється в якісь кризові моменти історії, під час якихось революційних подій. І, мабуть, для нас сьогодні важлива така подія, ну, якщо починати дуже далеко е, розгортати цю історію, то, мабуть, е, якась зміна меморіальної мови відбувається після Першої світової війни. Адже що ми маємо до Першої світової війни? Ну, це якісь там древні обеліски, наприклад, це тріумфальні арки там Наполеона.
Угу.
А після Першої світової війни з'являється фігура невідомого солдата, тобто це абсолютно новий герой історії, це загиблий майже в кожному місті, в кожній країні.
Угу.
Це трагедія такого масштабу, яка торкнулася ну, майже безпрецедентної кількості людей в історії, і з'являється е, так званий меморіал «Могила невідомого солдата». І можна подумати, що це радянський винахід, але абсолютно ні. Е, Могила невідомого солдата вперше з'явилася в Великій Британії в тисяча дев'ятсот двадцятому році. І це повністю змінює цю мову, якою ми говоримо про минуле, якщо ми говоримо про якісь пам'ятники. А після Другої світової війни Звісно, що з'являється інша потреба, адже масштаб трагедії ще більший, і неможливо вже висловити е, почуття, ці сумні і страшні, їх неможливо висловити мовою.
Да.
Ми не можемо поставити переможну фігуру якогось воєначальника на коні. Ця мова вже пафосна абсолютно не працює. І тому художники, архітектори і філософи починають шукати іншу мову, якою це все можна зобразити. І насправді після Другої світової війни це питання досі актуальне у світі, тому що Друга світова спровокувала перезавантаження цієї мови. І, наприклад, меморіали з переосмисленням з'являються досі. Один з найвідоміших прикладів – це так званий контрмеморіал, тобто щось абсолютно нове, не пафосна мова, не те, що ми знали раніше. Це меморіал убитим євреям Європи в Берліні, в центрі Берліна.
Угу.
Він з'явився на початку двотисячних років, архітектор Пітер Айзенман. І це щось зовсім інакше, ніж ми уявляємо, коли говоримо слово «пам'ятник». Це величезна площа з бетонними плитами, чотири тисячі сімсот плит різного розміру, де люди просто можуть перебувати. Вони можуть сидіти на них, вони можуть ходити між них. І в центрі меморіалу плити сягають чотири метри заввишки. Тобто це набагато більше людського зросту. І чому це контрмеморіал? Тому що він пропонує людям не просто пам'ятати про подію, чи він не уславлює нікого. Це меморіал загиблим в Голокості. А цей меморіал пропонує людині її власний досвід. Адже ви, коли потрапите туди, ви переживете щось зовсім інше, ніж коли потраплю я. Кожен отримає власний досвід. І, власне,
Угу.
І для кожного по-своєму це сприймається.
оце... Так, і це, власне, оця одна з сучасних ідей і мов меморіалів, інструментів змусити людину, точніше, дати їй можливість щось відчути, відрефлексувати і подумати щось власне про подію, яка сталася.
З чого складається курс, скільки він триватиме, як на нього потрапити?
Курс складається з шести коротких лекцій. Ми на платформі зрозуміли, що для того, щоб людям було легше сприймати інформацію, лекції мають бути десять-п'ятнадцять хвилин.
Супер.
Так, <laughs> не перевантажувати. Курс уже доступний на платформі «Зрозуміло». Дуже просто треба вбити «Зрозуміло ін ю ей», зареєструватися і слухати в будь-який час, коли вам зручно. Він буде доступний стільки, скільки існуватиме платформа, безкоштовний.
Скільки інтернет беріть глибше.
Скільки інтернет буде дозволяти вам слухати цей курс і всі інші, які там є, будь ласка.
Так, а вже є люди, які записалися, яка динаміка?
Є, вже півтисячі людей передивилися.
Ого.
А курс ми лише, це буквально прем'єра, ми його лише запустили.
Ого.
А відгуки вже є якісь?
Відгуки є. Тому, насправді, я от Катерині ділилася цим коментарем. У нас дуже органічно на платформі йдуть курси. Як тільки війна почалася, всі шукали цю психологічну підтримку. І у нас було багато курсів, як підтримати дитину, як вчителям допомогти організувати цей процес.
Потім ми наче з цим трошки зібралися і почали навчати мінній безпеці, як поводитися з вибухонебезпечними предметами чи якимись загрозами. А зараз такий сплеск до історичних курсів. Всі починають досліджувати себе, це такий поштовх. І оцей курс, він як така вишенка, знаєте, коли ми вже дослідили, набралися сил, такі знаємо точно нашу історію, і ми вже думаємо про те, як ми будемо вшановувати пам'ять тих, хто зараз бореться за наше майбутнє.
Це прекрасно.
Дякуємо вам.
Ми бажаємо вам успіхів, щоб, щоб якомога більше людей прослухали ваш курс. Ну і, звичайно, можливо, е, ви зробили, е, скажімо, продовження цього курсу, да, або другу серію для того, щоб е, ще більше людям допомогти. Дякуємо вам.
Ми б дуже хотіли. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякую.